День медика святкують цими вихідними на Прикарпатті. До лікарської справи на Івано-Франківщині мають відношення майже 33 тисячі мешканців. Нині у цій галузі триває реформа, адже сучасна медицина, за словами чиновників, це пережиток радянської системи, щоправда, з кардинально урізаним фінансуванням. Напередодні парламент ухвалив старт пілотної програми реформування галузі охорони здоров'я. Її основне завдання – розвинути первинну ланку допомоги, тобто сімейну медицину. Відтак чутки про скорочення лікарських кадрів, кажуть чиновники, перебільшені.
Думаю, що нема куди скорочувати, а навпаки, будемо, розумієте, якраз розширювати первинну ланку, будемо вдосконалювати спеціалізовану медичну допомогу, тобто буде перепрофілізація як така. А у нас, навпаки, наприклад, в сільській місцевості лікарів не вистачає сьогодні. А це має бути пріоритет якраз у реформуванні розвитку охорони здоров'я на первинному рівні.
У планах новітньої української охорони здоров'я відокремити швидку допомогу від лікарень. У кількох прикарпатських містах створять територіальні центри високопрофільної медицини. Також на Івано-Франківщині сподіваються на закон про обов'язкове соціальне страхування. Крім того, на більшу увагу від держави очікують і самі медики.
Хотілося б, щоб їм було приємно і з радістю йти на своє робоче місце, щоб вони працювали в задоволення, як для свого задоволення, так і для задоволення пацієнтів, тих людей, яким вони несуть їм здоров'я, тепло.
До Дня медика кращі та найдосвідченіші представники цієї галузі отримали від влади нагороди, а ще для них організували святковий концерт.